Ми хмаринки веселинки, ділі, ділі, дон. Ми малесенькі смішинки, ділі, ділі, дон.
Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я пропоную вам підійти до вікна і подивитися, що ж там відбувається. А там ми з вами побачимо красуню осінь, як вона вкрила золотом дерева, маленькі кущики, як листячко різнобарвним килимочком вкриває нашу землю. Ой, а хто це мене чіпає за мою кофтинку? Ніяк не зрозумію. Ну хтось ззаді чіпає, чіпає. Ой, діти, подивіться, то це ж наша весела хмаринка. Привіт, хмаринка! Як ми раді з дітками, що в тебе сьогодні гарний настрій. Правда, діти? Дуже раді. Але вчора чомусь ти цілий день плакала. Розкажи нам, будь ласка, що з тобою було? Добре, ти нам розкажеш, а ми з дітками із задоволенням послухаємо, що з тобою відбувалося. Ну що ж, слухаємо разом, що відбувалося з нашою хмаринкою.
Жила собі хмаринка, біленька і пухнаста, росла вона, що потім дощем на землю впасти. Весь день вона літала попід пекучим сонцем, землі тінь дарувала, з вітром кружляла в танці, річки їй щодня посилали сотні краплинок, тому вона зростала й темніла щохвилини. Минули дні спекотні, і хмаринка здивувалась. Колись її вітали, тепер же всі ховались. Що діється зі мною? Подумала хмаринка, я стала геть важкою і більше від будинку. О, горе мені, горе! Яка несправедливість! Взлечу над синім морем і полечу далеко, всім на милість. Враз схлипнула хмаринка. І за першою сльозою рясні осінні краплі пролилися грозою. Як плакать перестала, то глянула у річку. Яка ж гарненька я стала, з веселкою, віночку, біленька й пухнаста, неначе тільки з моря, летить собі у небі, не знає собі смутку й горя. А чи знаєте ви, дітки, звідки з'являється дощик?
Давайте послухаємо, що розповідає нам маленька краплинка. Сонечко своїми промінчиками гріє воду у річках, від чого вода випаровується. Вода перетворюється в пар, крапельки води випаровуються одна за одною та підіймаються до неба. В небі крапельки води формують хмари. Чим більше випарилося води, тим більше стають хмаринки. Коли хмаринки зростають до великих розмірів, вони не витримують і спускаються на землю. Так і починається дощик.
Дітки, сьогодні ми разом з вами намалюємо веселу хмаринку і її веселі краплинки. Подивіться, ось так. Дітки, а зараз ми приступимо до роботи. Для того, щоб намалювати веселу хмаринку, нам потрібен пензлик, склянка з водичкою, синя фарба і серветочки. Але для початку ми розігріємо наші пальчики. Давайте разом. Повторюю, дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, рибка пливе, дощик накрапає і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Для початку ми з вами візьмемо серветочки і зробимо із них кульки. Ось так, дивіться, бачите? Зараз умочуємо у фарбу і ось так робимо хмаринки. Поклали. Тепер беремо пензлик трьома пальчиками біля залізної спіднички і вмочуємо у фарбу. І ось так ставимо мазочки, і у нас з'являються краплиночки. Веселі краплиночки з веселої хмариночки. Ось так. Ось як розійшовся наш пензлик, як він гарно гуляє по папіру. Миємо пензлик, щоб волосечко було чисте, ставимо на місце. Ось наша робота і готова. Ну що ж, малята, ми з вами намалювали нашу хмарку та її подружок краплинок. Я гадаю, вам сподобалось малювати, правда? До нових зустрічей!